Запросив Макрон Путіна на свято збору винограду. Ну, на святі як годиться. Постріляли з лука, подоїли корів, полапали курей, потоптали виноград, позапихали яйця в кишені, покидали залізні кулі, подегустували вина і сир, походили на ходулях, поганяли на газонокосарках, ну і все таке інше. В результаті усіх цих конкурсів, щоб не образити дорогого гостя, Путін отримав почесне друге місце. А приз – порося. Ну і Путін питає Макрона, що я тепер маю з оцим трофеєм робити? А що хочеш, відповідає Макрон. Хоча тут в декількох льє живе мій, так би мовити, колега, колишній депутат Компартії Франції. І у нього є маленька свиноферма. Тому від поросяти він не відмовиться. Ну, причепурили малого хряка георгіївською лентою і французьким триколором. Та й несуть, так би мовити, усією громадою, щоб урочисто вручити компартійцю. Вже на самій свинофермі, почувши своїх родичів, порося вирвалося з рук Путіна, а той, втративши рівновагу, шубовкнув у гноївку. Конфуз стався так блискавично, що ніхто навіть не встиг зреагувати на кульбіт російського гостя, щоб допомогти засранцю. Власник ферми, підійшовши до Путіна, з огидою каже: «Bonjour, mon ami! Ну, от ти і отримав шанс врятувати лице». А потім бере на руки налякане порося і каже: «Ну йдем, Владимир, покажу тобі, де ти тепер будеш жити».